Зараз вийдемо з храму Божого, підемо такою чисельною громадою, яка тут була на молитві, яка пережила зустріч з Господом Ісусом. Власне, вийдемо в той світ не самі, але з Ним. І нашим покликанням є, дорогі в Христі, наслідувати Господа Ісуса в Його любові, в Його милосерді до тих людей, які подібні до євангельського того походу, процесійного, похоронного, які не мають, може, надії, які є сумні, які так тужать за повнотою життя і розуміють, що людськими силами не можуть собі його запевнити. Бо тільки Бог дає людині повноту життя тут, на цьому світі і колись у вічності. І саме це зробив Ісус Христос в нинішньому Євангелії. Він став знаком присутності Бога поміж своїм народом, повернувши до життя юнака бідної вдови. Ісус показує, що Він не відвертає очей від людської біди, не оминає людську біду десятою дорогою, але виходить назустріч зі серцем повним любови і співчуття. Але співчуття буває замало, бо співчуття – це не є ще милосердя. Може хтось побачити людську біду, скрушитися в своєму серці, відчути жаль, а навіть прослезитися і пройти мимо. Милосердя починається тоді, коли я готовий зробити біль другої людини своїм болем, проблему цієї людини своєю проблемою, біду свого ближнього своєю бідою. Коли я є готовий простягнути свою руку і зробити все, що в моїх силах, щоб зарадити біді і нужді мого ближнього. Все, що в моїх силах. Ісус Христос вийшов на зустріч отій похоронній процесії. Він побачив оту журбу вдови, скрушився, змилосердився в своєму серці, а потім наблизився до неї, став ближнім для неї, простягнув свою руку, а оскільки це була рука Творця, рука Бога, довершив велике чудо. Можливо, ми не зможемо довершувати таких великих чудес, Але коли ми будемо керуватися тією самою любов'ю, коли ми подолаємо в своєму серці байдужість, бо протилежність до любові не є ненависть, протилежність до любові є байдужість. Коли ми її подолаємо і зробимо те, що можемо, те, що в наших силах, але зробимо це з любов'ю, ми також зробимо чудеса. Бо любов, тільки любов, здатна робити великі чудеса, здатна перемінювати світ, давати людям надію, давати людям життя, передавати людям Божу благодать і Божу силу. Саме про це вас сьогодні дуже прошу, щоб, вийшовши звідси, ви пам'ятали, що ви ходите не самі, але з Ісусом Христом, що Він дав вам свою благодать, свою ласку тут, в цьому храмі, не задля вас самих, але щоб ви ділилися з іншими тою любов'ю, тою благодаттю, тим життям, яке ви тут отримали від Господа. Прості бувають діла милосердя щодо тіла і щодо душі. Коли вернетеся додому, візьміть молитовник і почитайте собі, щоби не тільки собі їх пригадати, але щоб ними жити, голодного нагодувати, спрагненого напоїти, нагого одягнути, до в'язня навідатися, хворого відвідати, подорожнього в дім прийняти, померлого похоронити, а щодо душі, грішника навернути на праведну дорогу, в сумніві дати добру пораду, сумного потішити, кривду терпеливо переносити, образу зі серця прощати, за живих і померлих молитися. Ті діла милосердя, які такі універсальні, бо всі ми потребуємо уваги щодо наших тілесних і духовних потреб. Будьмо вразливі одні на одних, не даймо себе спаралізувати байдужістю, бо байдужість вбиває в першу чергу наші людські почуття, нашу людську вразливість. Байдужий перестає бути вповні людиною. Натомість людина, яка має вразливе серце, серце співчутливе і милосердне, тобто здатне до якихось діл задля помочі ближнього, така людина живе повнотою Божого життя. Цього вам всім бажаю, і нехай Господь Бог у цьому нам усім благословить.